Речовину, утворену одним хімічним елементом, називають простою. Хімічні елементи поділяють на металічні та неметалічні, а утворені з них прості речовини на метали і неметали відповідно. Усі метали утворені металічними елементами. Вони мають подібні внутрішню будову й властивості. Для металів характерний металевий блиск, вони добре проводять тепло та електричний струм. Найкращими провідниками є срібло, мідь і алюміній. Метали піддаються обробці, вони ковкі та пластичні. Найбільш пластичним металом є золото. За кімнатної температури всі метали є твердими, за винятком ртуті, яка перебуває в рідкому стані. Вони мають сріблясто-білий або сірий колір, окрім міді – червоний, золота – жовтий та цезію – блідо-жовтий. Неметали утворені неметалічними елементами. За властивостями вони відрізняються від металів, а також один від одного. Неметали зазвичай не мають характерного металевого блиску, окрім деяких перехідних неметалів, таких як кремній і германій. Погано проводять тепло та електричний струм, за винятком вуглецю у формі графіту. Неметали не піддаються куванню, вони крихкі. За кімнатної температури неметали перебувають у різних агрегатних станах – газоподібному – хлор, кисень, азот, водень, фтор, рідкому – бром і твердому. Неметали відрізняються кольором.